Вітаю вас у бізнес-класі. Гроші накладають безліч зобов'язань і надають безліч можливостей. Цим висловом послуговується одна з найбагатших жінок планети, найкрупніший акціонер бренду Лореаль Ліліан Бетанкур. Про історію успіху цієї француженки та інших успішних жінок світу ми розкажемо наприкінці програми. А зараз мова піде про таке. Морська хвороба у гривні. Прогноз наслідків. Комфортні умови для бізнесу. Коментар фахівця. Ціни на продукти в Мінагрополітики запевняють – прорвемося. Національний банк України встановив офіційний курс гривні по відношенню до долара на дванадцяте лютого на рівні вісімсот п'ятдесят нуль сім гривні за сто доларів, повідомляється на офіційному сайті ен бе у. У порівнянні це менше, ніж учора. Курс долара прямо впливає на формування цінової політики українського ринку. Зокрема, це стосується ціни на пальне, яке здебільшого експортують за меж країни. Крім цього, відчули морську хворобу іноземної грошової одиниці і інші сфери. Про це наш сюжет.
Середньоєвропейське Закарпаття до валютних коливань ставиться з особливою пристрастю. Транскордонні шопінгові вояжі, необхідність трансформувати зароблену за межами країни валюту у вітчизняні матеріальні цінності для економічної пильності регіон має давні історичні та географічні передумови.
Ну, по нашим подсчетам, порядка ста семидесяти пяти тысяч работает за границей. И говорить о том, что пострадают те, которые оплачиваются валютой, я думаю, что не стоит. Э, Поэтому э, плюс э, Закарпатье, м, так по большому счету, является одним из четырех крупных валютных центров вместе со Львовом, Одессой, Киевом. Закарпатье четвертый центр. Поэтому говорить о каком-то э, тотальном таком бедствии для закарпатцев не стоит.
Однак залежна від сусідських складових вітчизняна економіка на валютні шторми реагує чітко. Першим рефлексує продуктовий ринок, який споживачі відвідують щодня, а відтак тут необхідний і постійний рух товару.
Ну, передусім, на коливання курсу валюти відіграється на нашій закупівельній ціні, тому що всі виробники і імпортери у зв'язку з підняттям долара, що автоматично потягнуло за собою подорожчання сировини, збільшення закупівельної імпортної ціни, подорожчання бензину, на це, що вся продукція здорожчує. Відповідно, вона до нас поступає дорожче, і ми на ці, ну, продаємо її по новим завишеним цінам.
Звичайно, найпомітнішими цінові коливання видаються на чисто імпортованій продукції. Першими зважчили на гроші несезонні овочі та такі важливі у зимовий період екзотичні цитрусові. Натомість так звана молочка та м'ясо поки витримують валютний шквал. Тим часом промислова група насторожує демонстративною стабільністю.
Враховуючи те, що коливається так курс, у нас це не відчувається в нашій торгівлі. Ми як торгували, так і торгуємо далі. Ціни ми не міняємо, так що все залишається по-старому. Якщо брати попит, то можна взяти тільки техніку побутову. Там люди побачили, що у інтернет-магазинах збільшилися ціни, і тому у нас ціни старі, і тому у нас трошки більше купують цього товару.
У тандемі суб'єктивних та об'єктивних передумов коливання валютно-гривневого співвідношення, власне, перша складова, очікування та неспокій соціуму відіграє не надто суттєву роль. Експерти кажуть, для стабілізації необхідні системні та структурні реформи.
Если ситуация разрешится и Украина сдвинется в сторону Европы, то здесь, я так думаю, что в долгосрочной перспективе есть шанс, что гривня укрепится. Во-первых, будут европейские деньги, европейские программы, вот, направленные, да, целенаправленные на, на Украину, и их будет много, вот, я думаю. И, ну, даже кроме этого, я думаю, что все-таки гривня станет сильнее, потому что в стране начнутся так называемые структуральные реформы.
Що ж залишається робити? Експерти радять не піддаватися паніці і не намагатися змінювати грошові знаки у власному гаманці. Надто, якщо їх у переважної кількості народонаселення небагато.
Докладніше цю тему ми проаналізуємо у новому проєкті телеканалу Тиса один «Вчасно. Підсумки тижня», яка вийде в ефір в суботу о дев'ятнадцятій нуль нуль. А ми йдемо далі. Налагодження партнерських відносин та створення комфортних умов для ведення бізнесу. З такою метою керівники Головного управління Міндоходів у Закарпатській області провели зустріч із підприємцями краю. У ході засідання сторони обговорили проблемні питання, які виникають у спільній діяльності. Найбільша кількість платників в понад вісімнадцять тисяч зареєстровано в Ужгородській податковій інспекції. З них юридичних осіб близько шести тисяч, а фізичних – більше тринадцяти. Що пропонують податківці закарпатському підприємництву, дізнаємося з коментаря програми.
Сьогодні я би хотів е, зупинитися на тих питаннях, які піднімалися на попередній зустрічі з тим колом платників податків, і, ну, скажімо так, які, який стан справ е, вирішення цих питань, які були підняті на попередній е, зустрічі. Е, ну, в першу чергу це було піднято питання е, виноробів. Сьогодні Міністерство доходів і зборів, на рівні Міністерства доходів і зборів створена група по розробленню за ініціативи Головного управління у Закарпатській області, е, створена ініціативна група, і в цю групу найближчим часом будуть запрошені і фахівці, е, зокрема громадської ради при головному управлінні, ну і ті винороби, які сьогодні працюють у цій сфері, для того, щоб розробити той законопроект, який би врегулював їхні відносини. Я думаю, що протягом першого кварталу відповідний подібний законопроект буде розроблений і буде поданий до Кабінету міністрів. А, наступне питання, яке було піднято на попередній зустрічі, це проблематика видачі дозволів. В кінці року, як завжди, у перевізників у нас час від часу виникають питання з обмеженою кількістю дозволів. Це питання було вирішено. Ми так розуміємо, ми отримали зворотній зв'язок від підприємства із, ну, скажімо так, з вдячністю і з порозумінням тої ситуації, що, ну, десь ми змогли вплинути на ту ситуацію, і та проблематика, яка в нього була, питання було вирішено. Ще одна пропозиція, яка лунала на тій попередній зустрічі, це було необхідність проведення якомога більше зустрічей безпосередньо з вашими фахівцями, маю на увазі з вашими, коли звертаюся до керівників, щоб таких зустрічей з бухгалтерами і з людьми, які, скажімо, здійснюють бухгалтерський облік з бухгалтерами чи з іншими особами. Нами з того часу проведено п'ять зустрічей спільно з Асоціацією платників податків. Таких зустрічей нами постійно, такі зустрічі ми постійно проводимо. Я думаю, що будь-яку наступну зустріч нам потрібно починати з того і обговорювати, і підсумовувати ті питання, які були підняті на попередньому, на попередній зустрічі, щоб розуміти, що ну, ми не просто так, скажімо, збираємося, а від наших зустрічей є якийсь, є якийсь результат.
За логікою речей, далі пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Долар США купують за вісім гривень сорок п'ять копійок, продають за вісім гривень сімдесят одну копійку. Одне євро коштує купівля одинадцять п'ятдесят три, продаж одинадцять дев'яносто сім. сто угорських форінтів купівля три сімдесят шість, продаж три дев'яносто шість. Чеську крону купують за сорок копійок, продають за сорок чотири копійки. Польський злотий купівля два сімдесят один, продаж два вісімдесят вісім. Англійський фунт стерлінг купівля тринадцять дев'яносто, продаж чотирнадцять сорок один.
десять російських рублів купують за дві гривні сорок одну копійку, продають за дві гривні п'ятдесят одну копійку. Білоруський рубль купівля сім копійок, продаж десять копійок. Румунська лея коштує купівля два тридцять один, продаж два п'ятдесят чотири.
Коротко про важливе. За перший місяць дві тисячі чотирнадцятого року суб'єкти господарювання зареєстрували в єдиному реєстрі податкових накладних майже чотири мільйони документів. Загальна сума зареєстрованих накладних перевищила сорок сім мільярдів гривень. Із загальної кількості накладних це понад чотириста тридцять один і дев'ять десятих тисяч документи із сумами П Д В понад десять тисяч гривень. Нагадаємо, що реєстрація таких накладних була введена з першого січня дві тисячі дванадцятого року. Загалом у січні реєстрацію податкових накладних здійснили майже сімдесят чотири тисячі платників податків. Мобільні оператори обіцяють не піднімати тарифи через зростання курсу, пише Ліга Бізнес-Інформ. Компанії «Київстар» та «Астеліт», що входять до числа найбільших українських мобільних операторів, стверджують, що коливання курсу іноземних валют не приведуть до збільшення тарифів для абонентів мобільного зв'язку на внутрішньому ринку. Незначні коливання курсу іноземних валют, безумовно, можуть відбитися на зростанні витрат операторів, але навряд чи в короткостроковій перспективі призведуть до збільшення тарифів для кінцевого користувача на внутрішньому ринку, процитувала прес-служба директора з регуляторно-правового забезпечення «Київстар» Андрія Сочука. Такої ж думки дотримуються і в компанії «Астеліт». Валютні ризики передбачені в річному операційному плані компанії і фактично ніколи не відображаються на абонентах. Згідно з повідомленнями, ризики збільшення тарифів можливі тільки на послуги, в собівартості яких є валютна складова, тобто на послуги роумінгу та міжнародні дзвінки. З тринадцятого лютого подавати документи для реєстрації нерухомості майна можна поштою. Правда, при відправленні поштою потрібен завірений у нотаріуса підпис, повідомили у Держреєстрі. Ще одне нововведення – людина, яка втратила акт на землю, зможе зареєструвати право власності на нерухомість після того, як подасть завірену копію втраченого документа і розмістить оголошення в місцевих ЗМІ про втрату. Якщо раніше пакет документів, у тому числі і документів на землю та прийняття в експлуатацію, повинен був подавати той, хто купує квартиру, то тепер документи, що підтверджують законність будівництва, подає тільки забудовник, а той, хто купує квартиру, тільки документ про купівлю, пояснюють у відомстві. Тваринництво, виноградарство та садівництво – пріоритетні галузі агросфери України. Про це заявили у профільному міністерстві. Підтримку з бюджету для цих галузей вдалося збільшити, заявив виконувач обов'язків міністра аграрної політики і продовольства Микола Присяжнюк. Якщо оцінювати аграрний ринок України, то торішній врожай зернових став рекордним – шістдесят три мільйони тонн, з яких тридцять три прогнозують для експорту. Такі показники дозволяють тримати ціни на головні соціальні продукти – хліб та хлібобулочні вироби. Далі наш сюжет.
Щодо цінової політики на продовольчому ринку, у профільному відомстві заспокоюють, вітчизняний виробник не прив'язаний до коливання курсу гривні, тому вартість продукції старого врожаю не зростатиме. Кажуть, ціни залежать від зовнішнього ринку, а не від внутрішнього коливання собівартості.
В цілому курсове коливання на продукти харчування вплинути повинно мінімально, якщо навіть буде вплив. Чому? Тому що в нас біля дев'яноста п'яти відсотків внутрішнього споживання продуктів харчування – це внутрішній виробник. Внутрішній виробник не прив'язаний до коливання ціни. Звичайно, великотоварні це буде відчується на таких групах, як зернова група, олійна група, зросте пальне, зроста, зростуть імпортовані добрива і, звичайно, зростуть засоби захисту. дев'яносто вісім відсотків засобів захисту ми імпортуємо. Але це вже, якщо і відбудеться, то десь аж з, з нових врожаїв.
Минулорічний врожай овочів був найбільшим за останні п'ять років – майже десять мільйонів тонн. Тож дефіциту цього товару українці теж не повинні відчути. А задля стимулювання будівництва тепличних господарств у профільному відомстві запровадили нові пільги, зокрема здешевлення газу.
Буде здешевлено до ціни двісті шістдесят вісім доларів за тонну, за тисячу кубометрів газу для вироб-, тепличного виробництва і здешевлена електроенергія на десять відсотків. Також ми передбачили компенсацію підтримку тепличного господарства за рахунок, е, півтора відсоткового збору від, е, вироб-, е, реалізації алкогольних напоїв.
За словами чиновника, програма активізації розвитку економіки допомогла створити більш ніж сім з половиною тисяч нових робочих місць в агросекторі. Як наслідок, надходження інвестицій у розвиток галузі – понад дванадцять мільярдів гривень. Також у рамках програми ввели в експлуатацію дев'яносто вісім об'єктів у різних регіонах України.
Гроші накладають безліч зобов'язань і надають безліч можливостей. Цим висловом послуговується одна з найбагатших жінок планети, найкрупніший акціонер бренду L'Oréal Ліліан Бетанкур. Історію успіху цієї знаменитої француженки та ще кількох найбагатших жінок планети ми покажемо просто зараз. У списку мільярдерів Forbes майже сотня жінок, але тільки чотирнадцять з них сколотили свої статки самостійно. Перше місце посідає Ву Яхун, стан три і дев'ять десятих мільярда доларів. Генеральний директор девелоперської компанії Longfor Properties Ву Яхун чотири роки працювала інженером на фабриці і п'ять років у новинному агентстві. Потім зайнялася девелоперськими проектами у рідному Чунціні. Зараз вона розпоряджається власністю в десяти містах Китаю.
На другому місці зі статком три з половиною мільярда доларів Розалія Мера. Жінка допомагала своєму чоловікові шити одяг на дому. Домашній бізнес перетворився в успішний фешн-бізнес у світі компанію Inditex, якій належить бренд Zara. Подружжя давно розлучилося, але Розалії належить семивідсотковий пакет акцій. Крім того, вона отримала шістсот мільйонів доларів, які інвестувала в кіностудію. Її благодійний фонд допомагає людям з фізичними і психічними розладами. Далі Олена Батуріна. Стан майже три мільярди доларів. Дружина мера Москви Юрія Лужкова починала працівницею на фабриці, вчилася в Московському інституті менеджменту. У дев'яносто першому році заснувала компанію «Інтеко», яка виробляла пластикові меблі та посуд, але потім зайнялася будівництвом і випуском будівельних матеріалів. Заморозила кілька дорогих проєктів через фінансову кризу дві тисячі восьмого. Її нова компанія «Патріот» орієнтується на ринок доступного житла. Четверта позиція у Доріс Фішер, стан дві цілих чотири десятих мільярда доларів. Разом з чоловіком Дональдом заснувала у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році компанію Gap. Невеликий магазин із джинсами і музикою в Сан-Франциско з часом перетворився на імперію. Понад три тисячі торгових точок і декілька відомих брендів – Banana Republic, Gap Kids і Old Navy. Доріс належить велика колекція сучасного мистецтва. Хіу Лі Хокен зі статком у дві цілих чотири десятих мільярда доларів на п'ятій позиції. Громадянка Великобританії і найбільший акціонер Rich Commercial Holding – компанія, що управляє торговими центрами на місці колишніх підземних військових об'єктів. Крім того, до списку увійшла Опра Уінфрі. Вона зі станом в два мільярди чотириста мільйонів на шостому місці. Перша робота – продовольчий магазин, джерело багатства – телебачення. Свою кар'єру Опра почала робити в бакалійній крамниці в Нешвілі. У шістнадцятирічному віці вона зуміла отримати роботу на місцевій радіостанції. Крім популярного на весь світ шоу, крім щомісячного журналу, Опрі приносить дохід пайова участь у кількох інших програмах. Джуліана Бенетон, стан дві цілих одна десята мільярда доларів. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році разом з братами Лучано, Карло і Джільберто заснувала Benetton Group. Компанія продає одяг під брендами United Colors. Продажі сягають двох цілих семи десятих мільярдів. Сімейна керуюча компанія Edison володіє частками в одному з найбільших операторів платних доріг «Атлантія» та ресторанної компанії «Автогріл». На початку кар'єри Джуліана в'язала светри. Чу Лам Ю, стан дві цілих одна десята мільярдів доларів. Очолює правління компанії Hubao International, що виробляє ароматизатори для найбільших тютюнових компаній Китаю. Крім цього, компанія виробляє аромати і смакові добавки, що використовуються в напоях, харчах і косметиці. Чу Лам Ю заснувала компанію десять років тому, а в дві тисячі восьмому зробила її публічною за допомогою зворотного поглинання. Продала великі пакети акцій у дві тисячі восьмому і дві тисячі дев'ятому році, але досі розпоряджається значною часткою компанії. Це усе, що ми встигаємо вам розповісти. Будьте успішними, побачимося за тиждень.